Вас, мої рідні. Чому рідні? Тому що всі ми українського роду нашого. Так, щоб вам видно, то тарома лампа. Все це буде допомагати налаштуватись. Давайте подивимось, сьогодні така тема загальна буде, не по варіантах. А от хто притягнувся на цей розклад, для того і будуть підказки тут. Причому кожен почує своє. Підписуйтесь на канал, хто вперше, щоб отримувати підказочки на каналі, да, варто сконцентруватися. Якщо про ваше життя, то на собі. Якщо на стосунки, то на партнерові. Якщо по варіантах, то намагайтеся подумати, який більш відповідає вам варіантик, і буде, значить, більш концентровано саме в тому варіанті, да, підказочки. Тож давайте подумайте про себе, що нове йде у ваше життя, те, чого ви ще не знаєте. Давайте дивитися. По-перше, хто тут прийшов, да, сигніфікатор ваш, я поки не відкриваю. Далі, які у вас, можливо, ситуації, про які ви ще не знаєте, да? Які ви знаєте, що є ситуації вже, да? І як вирішити ті ситуації, які є у вас. Ну, давайте дивитися. Хтось у своїй стабільності з вас. Можливо, ви навіть працюєте вдома. Якщо ні, то ви можете, ну, багато хто, да, до речі, вдома може працювати. Або це таке приміщення стабільно на роботі. Але ж ви отримаєте якісь звістки, до речі, не дуже можуть бути приємні, з приводу чого. Так як тут розклад загальний, то не дивуйтеся, що, можливо, буде щось і неточність якась саме для вас, що це немає у вас такого в житті. Не пишіть зразу там, що в мене такого немає, це точно. От, щось своє ви все одно маєте тут почути в цьому розкладі. Да? Щось з приводу зростання в когось відіграється, з приводу кар'єри. Якісь ми вже, як сказала, не дуже приємні звістки, втім, підтримка якоїсь людини близької, да, стабільної в вашому житті. У вигляді цієї людини ви отримаєте принаймні моральну допомогу, і ця людина вас підтримує. Можливо, в когось і матеріальна допомога. Ну, ця родина, да, людина <laughs> ця близька вам, можливо, хтось із родини. А навіть якщо раніше у вас були сварка якась, непорозуміння, то ця людина вам могла вже пробачити. Тут виходить карта жінки, жінка, яка завжди квітуча, да? Бачите, заговорила, а ні, це не свічка, це аромалампа навіть. Так. І тут про те, що починається якийсь процес, да, у вашому житті. Дійсно, якийсь новий. Тобто для дівчат я можу сказати, що тут може очікувати якийсь сюрприз вас, можливо, комусь подарять квіти. Дівчата, тут є маленька така хитрість. Якщо вам довго або давно не дарували квіти, купіть просто собі букет квітів, не пожалкуйте на це. Так, інколи квіти досить ну так, прилічно коштують, особливо гарні, великі або багато, але не пошкодуйте, не витратіть їх там на якусь, ну, щось в їжі, або, я сподіваюся, у вас достатньо коштів, щоб і порадувати себе таким знаком уваги для себе самої, і це не буде зайвим, да? Бо такі моменти притягують щасливі ситуації. Так, хтось, можливо, на вас рівнятиметься, буде брати приклади. А ще я вам скажу, що ця ситуація притягне якісь звістки. Вершник – це про якесь повідомлення радісне, щасливе, якась новина про те, що вже ви думали, закінчилось, відмерло, дійсно таємницю, яку то ви не знали. І довгий тривалий час, причому, можливо, в когось сімейна якась таємниця була. І це происки, дивіться, змій такий, да, происки ворогів, недоброзичливців, тих, хто, можливо, навіть з сім'ї хтось скривав. І це не лише для дівчат, це для чоловіків. Хрест мене вже неоднозначне точніше, вже однозначне неприйняття цього символу, символу знаряддя катувань. Я не раджу нікому носити цей символ, адже він нічого хорошого не віщує. Він віщує страждання, що людина буде нести свій хрест, а нам, вільним українцям, да, нащадкам свого вільного, щасливого, багатого роду, нащадкам наших родів, да, козаків, от, українських багатих, розумних людей, це не до вподоби, це нести хрест. І все ж таки від вас щось приховувалось, можливо, навіть і це на глибинному рівні, це з давніх давен так було. І нарешті ви отримаєте щасливий шанс. Карта конюшини саме про це. Дивіться, дійсно, це нове в вашому житті, це новий світогляд ваш, як і в мене. Так, до речі, є такий автор, да, каналу Павло Крук його звати. Я під своїм відео, я скину посилання на його канал, досить вірні речі такі розповідає людина, да, він маг, екстрасенс, хай вибачить мене Павло Крук, якщо я неправильно кажу, якщо він себе не називає екстрасенсом, ну це я так його позиціоную для себе, що людина дійсно варта уваги того, щоб вести за собою людей, замітьте, не рабів, не баранів, да, не стадо, а саме людей. Так, в чому була хитрість, дивіться. Хтось вас в оману вводив. Да, дивіться, ви довгий тривалий час могли блукати в якому-то лабіринті і не могли вийти. Нарешті ви набуваєте сили. Тут чоловіки також ж дивляться, да? Для чоловіків що тут іде? А для чоловіків іде якась новина від жінки, можливо, це і отримання навіть ключика, можливо, від її серця. Бачите, які нові хороші моменти. Да? Ми тут вже майже всі розклали, але ми ще не відкрили оці ключові карти. Давайте подивимось, що тут по вашій ситуації, да, ще скажуть карти нам.
Ну, бачите, засяє сонце, і це про що в нас? Про що в нас тут? Ну, дивіться, сонце засяє завдяки коханню, яке йде в ваше життя. Якщо ви якийсь момент, і навіть, можливо, вже з завтрашнього дня, і неважливо, коли ви включили це відео, коли ви його включили. Якщо ви довгий тривалий час знову бачите змій, змія, хтось, да, якась, можливо, жінка так впливала. Ну, неважливо навіть, хто дивиться, дівчата чи пани, дами не дивляться, чоловіки, тобто. Якась жінка могла приховувати від вас якусь таємницю, з чим вона пов'язана. В когось це робочі моменти, справи кар'єри, якісь складності були із-за цієї жінки. А чому? А в когось в домі прямо вашому. Ну, це, дивіться, і водила, да, по лабіринту. А чому вона так робила? Карта успіху. Як то стрілки плутала, і ви страждали, і ви страждали, і в унинні перебували, в страхах яких-то. Ви відчували, наче вашим життям хтось грає, да? Просто навіть жити не хотілося. В когось так відіграється. От знову тут. А от зараз наступає такий період, що ви не мов би, ну не те, що заново народилися, а такі енергії, якісь молодецькі такі, да? Якщо дівчата, ви як юна дівчинка розквітаєте, можливо, закохаєтеся, пристрасть така якась іде, да? Такого, що не було навіть тривалий час у вас. А чому не було? Тому що хтось лицемірив з вами, не відкривав маски, да? Врешті-решт, у когось зміцнення стосунків відбувається, в когось поєднання у щасливий союз. Я не кажу там брак, <laughs> так як кажуть, брак це і є брак, а щасливий союз, союз двох сердець, шлюб, да? Від слова люб, любити, да? Любити, корінь люб, любити. І веселка, да? І чоловік, ну подивіться, як це все працює, дивіться.
Давайте ось, він дивиться, да, якийсь з чоловіків хтось думає про цей шлюб, думає про жінку і не лише як про коханку, да, чи то просто що кохає, а саме про пропозицію, бачите, тут в неї троянда і тут в нього троянда. Вона вже самодостатня, да, дівчата? Ви відчуєте ці всі енергії зовсім скоро. От що нове йде. Якщо не було таких відчуттів у вас, і це не важно, навіть якщо ви вже у шлюбі, цей чоловік міг бути геть інший, якийсь, немов би хтось на нього впливав, да? А тепер він набуває сили, можливо, починає гроші заробляти, да? Дивіться, вверх по сходах іде, був, можливо, на виборі якомусь. І це дуже тривалий час длилося. І нарешті, дивіться, карти одна за одною йдуть. І карта Лілії – це про чистоту намірів, про те, 30, да, що з 30 числа, піковий король тут, можливо, військовий. Ідуть карти одна за одною. Я хочу звернути увагу, що тут чоловік і жінка 28, 29, да? Чоловік 28, жінка 29, так, де вона? Це навіть як оберіжком можна викласти. Так, чоловік, жінка, їх поєднання і чисте щасливе кохання, да? Можна так викласти, але в нас тут іще дві карти є. Так, трішки в мене. Так, ще дві карти. Ми їх, звісно ж, подивимось. Ну, дивіться, тут була якась ситуація гостра, можливо, сварка, посварилися, да? Посварилися. Можливо, навіть давно, можливо, не могли пробачити щось один одному. І це, да, доставляло страждання, страждання, складності. І не ладилося все, да? І це, можливо, хтось зробив навмисно і шкодив вам. Реально, я кажу, шкодив, і карта миші випала. Ви бачите, як карти мені вторять. І шкодив не лише у коханні, а й у грошах, у фінансовому, плітки збирав. Ну, тут ще поменше цих слів таких негативних казати. Треба казати, що Всесвіт допомагає нам, ніхто не заважає, навпаки, допомагають.
Несуть радість та щастя та задоволення, да? Кохання. Ну, давайте подивимось, що зміниться, да? Що нове прийде. Щасливе. Я, до речі, продовжила там, але ж чомусь не записалось у відео. Тож змінила, щоб змінилися енергії, колоду нову взяла. І дивимось, що нове. Дивіться, семірка чаш — це вже не шкідливі, а хороші, щасливі карти. Подивіться, метелики літають, кубки наповнені, да? Це вже є якийсь досвід, наприклад, у коханні, як отримувати задоволення, да? І це не лише про інтимні стосунки, да? Задоволення можна від всього отримувати, від смачної кави, да, наприклад, смачної там їжі, красивого пейзажу, приємної розмови, да? І це не лише там з іншою статтю, да, а і з подружками, з тими людьми, які близькі по духу, да? З братами і сестрами, да, як говорять наші котики ЗСУ. І тут знову кубки, і це вже про радісну зустріч. Подивіться, як тут рибки, немов би пташки порхають. А зверніть увагу, що вони немов би, як то вище тут русалочка така, да? Ну як же ж, жінка, яка водних таких енергій наповнена радістю, коханням, щастям, яка може подарувати це кохання, вона наповнена, да? Розумієте, про що тут? Знову кубки, знову щасливі енергії. І я повторюю, тут не лише про кохання, а про взагалі любов, любов до оточуючого світу, до природи, до людей. Ну, дивіться, зірка. Тут хто мене дивиться, ви просто сяєте, і я вам тут посил від карт такий і йде. Сяй, немов би зірка. Shine bright like a diamond, да? Сяй, ну дивіться, а тут згасла. Тобто нам навіть свічка не потрібна, раз такі зірки тут у нас сяють. Зірки в нас просто можуть сяяти, дівчата, да, як зірки. І тут також водна енергія, не дивлячись на те, що зірка, немов би, да, на небесах, все одно тут вже в кувшині, там кубки в нас наповнені, а тут вже кувшин, і вода просто ллється з нього. Тобто у вас скільки енергії, що вона вже переливається через край просто. Ну, я не знаю, тут чоловіки Хто дивиться, ну так, тільки хотіла сказати, що у вашому просторі десь вона існує, да, у всесвіті та жінка, яка яскрава, яка просто полонить ваше серце, якщо ще не полонила. І, до речі, дивіться, як цікаво, у неї тризуб, да? Тризуб вона тримає. Вона щира українка, я просто впевнена на 100% в цьому. І, звісно ж, ви захочете їй запропонувати побачення, кубок наповнений, щось, можливо, навіть презентик, подаруночок який-то. В першу чергу, звісно ж, своє кохання. Ну, тут хтось чітко щось вирішить. Дивіться, тут навіть вас вища сила вже на це спонукає. Яке цікаве, гарне слово, так, спонукає. <laughs> Не примушує, замітьте, а спонукає. Так, паж кубків, да? В якийсь момент ви подумаєте, можливо, я не готовий, але це уявне, це не відповідає дійсності, бо попереду йшов лицар кубків, готовий до дії. Той, хто вже вирішив, можливо, на якусь невеликий термін ви засумніваєтесь ще, да? А тоді вирушите у путь свій. Да? Як то кажуть, забула то слово куй, да? Залізо поки гаряче, якось по-іншому воно в українській мові звучить. Якщо хтось знає цей вислів українською правильно, як то він звучить, напишіть, будь ласка. Ну, вам якась важкість все одно йде. Чому? Тому що, можливо, ще не повністю відчистились від енергії яких-то, можливо, мати якось впливає, якісь установки ще з дитинства. Навіть якщо чоловік дивиться, якісь материнські установки, от не знаю, чи то жіночі, якась жінка дуже впливала на вас. Але ви тут вирішуєте щось ви вирішуєте, ви вже настраждалися, ви того не хочете, да? І ваша справа піде. Трійка пентаклів, хоч і не так швидко, як, можливо, хотілося б, да? Як на цьому, як оцей лицар мечів, це про швидкість. Тобто період роздумів закінчився, і тут знову пажик, да? Ну, але ж все обдумати також не завадить. Ви Готові. В той же момент оточення думає, що ви тримаєте увесь шар в своїх долонях. Це не так, да? Ну, ви чоловік, який розуміє, що він робить, да? Хто дивиться з чоловіків. Дівчата, чекайте на прояв чоловіка. Король мечів – це той, хто діє. О, ну тут прямо імператор. Дівчата, кожна з дівчат, я думаю, хотіли б у своєму житті бачити такого впевненого в собі чоловіка, який вміє брати відповідальність, да? Він вже є відповідальним за щось або когось. Да? Він вже є борцем, він вже є воїном, він за щось бореться, можливо, захищає, да, свою неньку Україну. Да? І є великий шанс на що? Давайте подивимось. Дівчата, а ви що? Може, хтось із вас якось закривається, ви, можливо, довго очікували його. <laughs> Подивіться, яка ви стоїте вже як амазонка просто з тими жезлами і тримаєте, і говорите, я тут в своїй позиції чітко охороняю. А, я зрозуміла, дівчата, ви тут показуєте, що мені вже ота легкість, легкі стосунки вам не цікаві. Ви відстоїте свої позиції, ось за що, за сім'ю. Десятка пентаклів – це про все, відповідальність на всіх моментах вашого життя. За те, щоб у вас була стабільна... Да. Ви говорите якось, що мені то і самій непогано, я повністю як самодостатня, да, як люблять говорити. Але ж для повного щастя це дев'ятка пентаклів, так? А тут десятка пентаклів. Все ж таки одного пентакліка для повноти щастя вам і не вистачає. Тож ви говорите, так, я самодостатня і сама, але ж я можу сама себе забезпечити, але ж, щоб повністю бути щасливою, все ж таки не вистачає, да? І цей чоловік вам зможе так запропонувати, вас обох тягне, ви можете цьому чоловіку дарувати свою ніжність і ласку, да? Тож він уже запряг ось колісницю, тут два вовки, можливо, якось дві машини, два друга, можливо, їдуть з ним. А ви чекаєте, ви страждаєте, ви вже думаєте, що ніколи він не повернеться. Дівчата, приїде, повернеться, почне діяти. Його ось сам оцей диявол гонить, хоч і це трошки вважається, можливо, Хтось скаже, це ж не здорові стосунки. Та ні, повірте, здорові. І диявол – це сила вселенна. Він не лише в негативному руслі, він великі гроші, до речі, приносить, шикарні статки, будинки, там, де не світла сила, да, не справляється, там справиться диявол. Ну, я так говорю, бо я знаю, що високі пости, да, не досягаються без участі цього. А ви, до речі, у вас розвиток інтуїції, ви отими стражданнями вже пройшли і довгий тривалий час ви були в якоїсь аскезі навіть, очікували, підвішена ця ситуація, чекали, що ж як то буде, да? Ви щось уже вирішували навіть, можливо, не приймати цього чоловіка. Можливо, він вас як то розчаровував. Так, хтось хотів вийти зі стосунків. Можливо, ви і на сьогодні ще вважаєте, що він лише по легкості, ось що він король кубків, то, до речі, також з тризубом, да, як там випадала жіночка, да? Що він любить влюбчивий, погулять. А дивіться, ви ж тут у пару складаєтесь просто. Король кубків і королева кубків. Ну що, закінчуємо розклад. Чекайте, пишіть у коментарях, чекаєте ви свого коханого. Я вам бажаю завжди бути і відчувати, що ви кохана. Дійсно, щоб вам і проговарював це чоловік, і показував на справах, що він вас кохає. От. І справжнього вам жіночого і чоловічого, да, щастя. І головне, миру нам всім в нашій рідній країні Україні. Всіх люблю, мої рідні, обіймаю, ваша Елеонора Радослава Бальтазар. До скорих нових зустрічей!